Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Хочете 7 тисяч євро?
Яка жирна приманка.
Жирна. Просто 7 тисяч євро. Зняти пару разів труси.
Очманіти. Здуріло.
А зробити це на камеру хочете?
А не можна ось так?
Таке в нас перше.
Oh my God.
А знаєте, що насправді за це прилетить?
Що?
Моя кицька пісяє.
Я в шоці.
9 ранку, і ми з групою марафетимо орендовану квартиру.
Добре, що я йду з роботи. Можна приїжджати сюди і якби здавати всі аналізи.
Аналізи. Саме це зараз я тут буду здавати.
Можна в раковину.
Тільки не під цією лампою.
Ха-ха-ха, сказала режисер. Пика в мене негарна під цією лампою, так?
Але скоро в кадрі буде зовсім не рожа.
Будемо піся...
<laughs> Де ми будемо це робити? У туалеті місця мало.
Так, давайте тут, боже, мені нічого ховати. Сергію, пробач.
А що, цноту продавала?
Я хочу тебе.
Просто я ще трохи не готова. Налий мені шампанського, прошу.
Зараз. Чекай мене тут.
Для порносайту фоткалась.
Який сором.
У мене там що?
Ні, там нормально все.
Але такого в нашій програмі ви ще не бачили.
А як будемо це робити поряд із Сергієм?
Він заплющить очі, а цими очима я буду дивитися.
Головне, аби хазяїн квартири раптом не прийшов, а то доведеться довго пояснювати.
Не можна отак, щоб... Не можна. Прошу не падати. Oh my God.
Але вперше в житті буду робити це не безкоштовно, а за 7 тисяч євро. А от для чого? А почалося тиждень тому зі дзвінка жертви.
Алло?
Алло, вітаю. Це новий канал «Аферисти в сітях», ви нам дзвонили.
Допоможіть. Допоможіть, будь ласка. Мені написали в інстаграмі, що заплатять.
Так, за що заплатять і хто?
Ізраїльська клініка написала, що їм треба зробити, а я все зробила, що вони просили мене, а вони... Я просто злякалась, і я їх заблокувала.
Стривайте, а що ви зробили?
Краще я вам скріни, я з ними листувалась.
Так, гаразд, надсилайте.
Що ж там сталося, що вона навіть вголос сказати це не може?
Я зараз вам скину, ви ж не кидаєте слухавку.
Ні-ні-ні, я на зв'язку, я з вами на зв'язку, зараз подивлюсь, не відключаючись.
А побачивши вайбер,
Моя кицька...
Боже.
З таким зустрічаємось вперше.
Тривайте, а ви реально їм це зробили?
Так.
Зробила, бо спокусилась сумою винагороди.
Реально.
Але швидко второпала, що щось тут не те.
І я змушена була видалити всі свої акаунти та профілі, тому що а раптом вони мої, вони за моїми фотографіями можуть локацію визначити, знайдуть мою адресу, прийдуть додому, і я тепер не знаю.
Дивіться, коли це віртуальна афера, ніхто ніколи не прийде додому. У них розрахунок на те, щоб розвести вас лише віртуально. Вони насправді не ходять по хатах, тому зараз не хвилюйтесь. Ми беремось за це розслідування. Видихніть, заспокойтесь. Добре?
Дякую вам.
Думаєте, це афера шантаж?
Моя кицька...
О, ні, ви прозрієте від продовження. Але нам треба якось на них вийти.
Треба кинути журналістський клич. Вона заблокувала всі акаунти, ми навіть не можемо вийти на... Так, нам треба шукати іншу жертву, когось, можливо, зараз обробляють. Пост про ізраїльську клініку, якщо хтось десь зараз чув і вам написали, зверніться до нас.
І за 2 дні знайшлася дівчина.
Пише мені якась Даша з приводу ізраїльської клініки. Треба перехопити цю дівчину. Ні, треба їй написати, що скажи, що їй вона не хоче, але є подружка, яка так страшенно хоче.
Це він їй так треба написати.
І Даша порадила клініці мене. Бо я так хочу, так хочу.
Тоді я їй пишу, що здрастуйте, мені це дуже цікаво, тра-ля-ля.
І клініка клюнула на мене як на подружку.
Здрастуйте, ми всесвітньо відома ізраїльська клініка. Гугли поки що. У нас в клініці буде проходити один експеримент, пов'язаний з дослідженням жіночого сечового. Потрібна домашня група, що спостерігає за процесом сечовиділення Олю. Сума кожній учасниці 7 тисяч євро. Просто дехто і за рік стільки не заробить. 7 тисяч євро. Але, думає дівчинка, за тиждень заробити 7 тисяч євро. Та що, господи, зняти пару раз труси.
Очманіти.
Погодьтесь, дуже заманливо.
Слухайте, а ви реально це їм це зробили?
Так.
Бо вони навіть назву клініки продумали.
Стривай, стривай. Дивись, клініка.
Чекай, це реальний сайт.
Так.
Це все автоматично жертва починає вірити.
Так.
Бо реальна клініка, ось, будь ласка.
А мені написала начебто лікарка цієї клініки, яку ми дійсно знайшли у списках співробітників на сайті цієї лікарні.
Це вона.
Реальний лікар.
Ніби це та, хто тобі пише в Instagram.
Угу.
Фотка, усе збіглося.
Ти ж розумієш, в Instagram може сидіти бородатий дядько, який взяв фотку цієї симпатичної тітки. Оце проблема всіх афер, що через інтернет. Що ти через монітор побачиш?
Але я, звісно, зацікавлююсь пропозицією і одразу отримую інструкції.
Від вас лише аналізи сечі відправляти нам поштою за наш рахунок, а ми вам результати аналізів і оплату 7 тисяч євро. Ви будете брати участь?
Я згодна взяти участь.
І відповідь миттєва.
Вітаю вас! Ви у нашій програмі. Щоб отримати оплату впродовж тижня вранці та ввечері вам треба забирати аналізи сечі і відправляти нам за вказаною адресою.
А, забирати це типу забір.
А також знімати процес сечовипускання на відео, щоб було видно колір, прозорість та сам процес. Як тобі, Олю? Давай спитаю, а знімати на відео обов'язково? Так, це обов'язкова умова експерименту, а також це гарантія, що аналізи належать саме вам.
О, бачиш, як хитро.
Знаєш, що я в них уточню? Те, про що замислиться кожна дівчина. Ви гарантуєте, що це буде анонімно?
Ці аналізи гулятимуть кудись.
Ну, та річ не в аналізах, а що я без трусів буду показувати? <laughs> Аналізи то пусте, не страшно. Звісно, за умовами нашої угоди ми гарантуємо вам повну анонімність.
Якої угоди, вибач?
Я теж не знаю. Ми потрынділи в чаті, і вже у нас угода, <laughs> розумієш?
Угода.
Але це все звучить дуже солідно. Типу, ділові перемовини, траля-ля.
Так, так.
А укупі з оплатою в 7 тисяч євро чіпляє безвідмовно.
Яка жирна приманка.
Жирна.
Жирнюча.
Просто 7 тисяч євро. Зняти пару раз труси.
Очманіти. Здуріли.
Я погоджуюсь взяти участь у дослідженні і обіцяю перші аналізи завтра.
Просто у нас такого ніколи не було. Взагалі на голову не налазить.
Тому додивіться сюжет до кінця. А поки я щаслива учасниця досліджень, яка готова зробити це на відео. Саме це відео з мого телефону я маю відправити в ізраїльську клініку.
Ну що, я готова.
Можливо, ви шоковані. Але я це роблю, аби дізнатись схему афери до кінця.
Так, ну все.
Я одразу відправляю відео лікарці, яка мене запросила в дослідження. Чекаємо, що буде. Але мені відповіли лише, що ввечері з мене другий аналіз. І ввечері ми знову тут.
Несіть вже баночку. Дякую.
А тазик чарівний наш.
Зараз.
Все нормально. І раптом. <laughs> А тазик!
Тримай ось.
Насправді ми вам це показуємо вдруге лише заради цього. Запам'ятайте цей момент. Адже й у нас для аферистів буде сюрприз.
Тому що я не пісяла. Тому що пісяла.
І ось я біля пошти.
Аналізи покажи мені.
Тобі в квартирі не вистачило. <laughs> Ой, господи.
Йду на пошту відправити все в ізраїльську клініку.
І мала б робити це щодня. Але клініка почекала ще 2 дні, отримуючи мої відосики. І на третій день пішла в атаку. Я отримала нове повідомлення від лікарки. Просто посеред нашого обіду.
Включилась?
Включилась?
Так, я включилась. Я також пишу.
Одразу почали знімати на телефони.
Гаразд, добре, давайте, нехай буде як є. Коротше, ми вийшли на обід.
А виявляється.
Коротше, вони мені прислали, що в мене страшна хвороба.
Ого, що?
Що мені гаплик, і я відкину копита.
А якщо їхньою мовою?
Невтішний діагноз, траля-ля-траля-ля, якийсь страшний матюк.
Очманіти.
Тобто ти розумієш, так? Сидить собі людина, байдуже де, і от вона вривається, до неї страшна звістка. Розумієш, в якому людина шоці?
Але саме на шок і розрахунок.
Давай я в них щось перепитаю, типу, ви певні, я не знаю, я почуваюсь добре, може це помилка, те, що зазвичай перепитують люди.
Так.
А у відповідь?
Жодної помилки немає. Наші аналізи високоточні, зрозуміло, траля-ля, це може призвести навіть до смерті.
Уявляєш, людина сидить у шоці, нічого не очікує, тут на неї це звалюється.
Та в нас теж є чим звалити їх з ніг. Але вони про це поки не знають. А мене далі обробляють.
Наш провідний уролог, лікар, у нього більше 40 років професійного стажу. Він готовий запропонувати вам свою допомогу. Запропонувати, Олю. Запропонувати. Але погодься, людина в такому стані, навіть на це ніхто не зверне уваги.
Але якщо перевірить професора,
Ось цей професор Олександр у цій клініці.
впевнена, він навіть не знає, що його ім'ям користуються.
Але, що найцікавіше, мені не остаточний гаплик, бо лікар розробив для мене протокол лікування. Слухай, вони мені дають соломинку одразу. Вони спочатку людину гепнули по голові цеглиною, але врятувати вас можна.
Так одразу вже й протокол є.
Наша система виявила хворобу на ранній стадії.
А щоб я не побігла лікуватись у нас?
Ваша медицина знайшла б хворобу тоді, коли треба робити операцію. Тобто наша медицина повне.
Коротше, натякнули, що спасіння тільки в них. Тож відрізали мені усі шляхи.
Вони мене зараз обробляють.
Питання для чого? Та це з'ясувалось швидко.
У вашій країні є представництво, де ви можете замовити всі необхідні медикаменти. Фото медикаментів заціни.
А, замовити у них медикаменти. Очманіти.
Я теж очманіла взагалі.
Так. Аню заклинило з телефоном.
Я стою і перетравлюю.
Але такого у нас іще не було. Це треба докрутити далі.
А отут починається найцікавіше.
І ціна мого життя усього?
2250 УО. А поза як ви в нашій фокус-групі, то для вас знижка і сума всього лікування буде 1350 УО.
Але і це не кінцева мета афери.
Вони хочуть бабки, гаразд. А вони ж мають 7 тисяч євро тобі заплатити за аналізи.
Давай я напишу, давайте віднімемо з суми моєї оплати.
Ну, заплатять менше.
А от і відповідь. На жаль, це дві різні процедури.
Отакої.
Свою оплату ви отримаєте окремою платіжкою через 5 робочих днів, але оплатити ліки треба якнайшвидше, ясно мені ж гаплик?
Я нічого не відповідаю. Ми завершуємо обід
Тут щось налетіло.
<laughs> Наді мною вже мухи кружляють. Мій час настав.
і ще не знаємо, що у них на мене є план Б.
Моя кіцька пісяє.
Що?
Врубай. Врубайся. Теж включила?
Так.
Є?
Включила. Так.
Мене осінило.
Коротше, вони хочуть, щоб я заплатила $1350, і після цього вони мене так піу.
35 тисяч?
Бо лікувати мене нема від чого. Тож дослідження спектакль. 7 тисяч євро приманка, аби збити насправді, ну хоча б 1350. За медикаменти для хвороби, якої не існує. Чого ми так впевнені? А ось чого. Але про це пізніше.
Я пишу їм, все, йдіть ви...
У місця подалі.
Якесь пристойне слово, щоб не запікали в етері.
І хоча вони тиснули на болюче, я відмовилась. І це їх образило. Рівно за 7 хвилин мені прилетів їхній план Б. Нас застукали просто в коридорі нового каналу.
О, такої.
Що сталося?
Відповіла ізраїльська клініка.
Стривай, я знімаю.
Так, знімай.
Ти теж знімай.
Це продовження.
Ми зрозуміли.
Коротше,
Ми несподівано включились. Поясни усе.
зараз. Коротше, мені прилетіло те, що прилетіло нашій жертві, що дзвонила. Моя... Боже. Щоб ти розуміла.
Ану, що там?
Моя кицька пісяє.
Що? Стривай, ти ж цього не писала.
А вже ж, це фотошоплене листування. Це він 10 хвилин поклацав, створив фотошоп, листування якого не було. Тобто фейкове листування, фейкове, в яке вони вставляють ролики з аналізами, але геть під іншим соусом, розумієш? Ось це наче, типу, порноігри. Подивись, мій солоденький, як моя гаряча, ну, типу, я хвойда, яка продає от такі послуги. А він мене, типу, запалив і розійшли по всьому інтернету це. І далі таке, чого мовчиш?
Ну і на добивочку.
Скільки?
2000 євро.
<laughs> Лікуватись було дешевше.
<laughs> До речі, вони мені ще 7 тисяч євро винні. Я зараз їм так і напишу. <laughs> Коротше, я їм напишу: випий за моє здоров'я, мої аналізи і причеплю он ту фотку. <laughs>
А тепер про аналізи і про цей момент.
А насправді в мене були другі труси, тому що я не пісяла. Тому що пісяла та. Покажи, як ми це зробили.
Ну, я ховалася, дуже скрючилась, дуже худла, втягувалася.
Ага.
І ось так у баночку цілилася. Ось така текла цівка.
Олю, досить, я стільки не випила. <laughs> Нехай вони отримають нашу Антонівку. <laughs> Насправді, а лили ми чудовий яблучний сік.
Головний аналіз.
Нехай вони тепер досліджують. Може, це інший сорт.
Білий налив.
Адже для аферистів це виглядало так, а насправді ось так.